Chatterbait і spinnerbait. Ці приманки неймовірно круто працюють саме по теплій воді, коли щука вилазить на міляки і починає ховатися в траві. Так от цей тип приманок видурює саму заникану щуку в кущах, в очереті, в лататті, але є певні нюанси. Давайте почнемо з спінербейта. Е, перше, е, найкрутіша е, реалізація по самим зачепистим місцям. Chatterbait так не пройде. Але нюанс є в тому, що і реалізація за рахунок того, що пелюстки трохи прикривають гачок, страдають. Chatterbait, відповідно, має відкритий гачок і реалізація в нього сто відсотків. Але, звісно, що він трошки гірше проходить по траві. Але ця лопатка а, дуже круто розсікає а, тонку траву і більш-менш проходить а, по зачепам. Також є певний нюанс в тому, що іноді за рахунок того, що є активна частина як і в чатербейта, так і в спінербейта, риба дуже часто клює в пелюстки і не засікається на покльовках. Для цього, друзі, я використовую на чатерах ось такі трейлери. Бажано, щоб це були з таким прогоністим тілом, тобто тонкі, да, і не забивали оце мішуріння. Наприклад, в Земана є спеціальна лінійка ось таких ось трейлерів, да? Дехто їх навіть на дропшот використовує на судака. Але це розроблено саме для цього. Ось такі е, приманки в стилі Земана, да? Називається Big Bellers. І е, вони мають вузьке тіло. На спінербейт, відповідно, е, чому тут слаг? Тому що чатер має активну гру за рахунок лопатки, тобто його ось так ось теліпає. Да? І спінер має е, прямий у нас такий проход, тобто в нього немає ніяких там бокових коливань. І за рахунок того, цього бажано використовувати віброхвости. На моїй практиці краще за все працюють тонкі прогоністі віброхвости. Я ставив там улюблений щучий предатор і, на жаль, це працює набагато гірше. І використовую найчастіше Lunker City, тому що в нього ось ця частина дуже тверда, тобто вона класно ставиться на зачепчик, да? І м'який хвостик. Ось такий нюанс, друзі.